А чи помічали ви, що жінки, які не одружені, виглядають значно краще, аніж ті, які заміжні? Сьогодні я, як сімейний адвокат, зробила таке жахливе відкриття, тому що мала консультацію з двома клієнтками, які ще поки знаходяться в шлюбі, але планують розірвати його з моєю допомогою. І я реально побачила на власні очі, як вони виглядають, як вони себе почувають і наскільки вони просто виснажені цими невдалими шлюбними стосунками. І я розумію, що причина їх зовнішнього вигляду та внутрішнього стану саме те, що вони знаходяться у шлюбі з такими чоловіками, які негативно впливають на таких жінок. Чому шлюб руйнує психіку і зовнішність жінки? Як ви вважаєте? Напишіть в коментарях під цим відео, але це точно факт.